Він брав цю зброю, ну от що, що найжахливіше для мене, він знімав з, з полеглих наших хлопців.
Це фрагмент розмови журналістки Яніни Соколової з чоловіком, якого представляють Анатолієм і називають його свідком. Він звинувачує військовослужбовця Івана Малетича з Чернігова у незаконному заволодінні та збуті зброї.
Багато де, багато де просто валялись там на вулицях, були, були такі випадки. І він почав пропонувати цю зброю, ну якось на початку не хотілося в це вірити, там завжди ж думаю, щось краще, я там щось відшуткував, та й все. Такі випадків багато було. Ну, наприклад, коли е, я там тоді, коли звернувся до правоохоронних органів, і вони вже там через місяць вже там е, його, коли накривали, вже це була чергова там, е, черговий збут, то там точно був якраз також автомат був загиблого артилериста.
У листопаді дві тисячі двадцять третього Івана Малетича засудили на три роки за незаконне поводження зі зброєю, але звільнили від відбування покарання з іспитовим терміном у два роки. У вироку йдеться про те, що в березні дві тисячі двадцять другого року обвинувачений знайшов у зруйнованому будинку на околиці Чернігова автомат Калашникова, патрони та гранати. дві тисячі двадцять третього року він продав одній людині зброю, зокрема і ту, що знайшов. Спочатку гранати та патрони, потім автомат.
Діючи з прямим умислом, повторно з метою збуту вогнепальної зброї за попередньою домовленістю, без передбаченого законом дозволу збув вогнепальну зброю, автомат Калашникова А К сімдесят чотири за три тисячі двісті доларів США, після чого був затриманий в порядку статті двісті восьмої К П К України.
У коментарі Суспільному Іван Малетич розповів, що тоді до нього звернувся військовослужбовець, якого він особисто не знав, і попросив про допомогу.
Він звернувся з тим проханням допомогти відновити ту втрачену зброю, яку вони втратили. Я спочатку не погодився, але потім вони почали там ще раз дзвонити, просити допомоги. Потім я вирішив їм допомогти. Я не продавав зброю там якомусь бандитам, ще якимось цивільним людям. Це я, я хотів допомогти як військовослужбовець військовослужбовцю. Чи насправді втрачав зброю, не втрачав, я цього не знаю, чи це була підстава спеціальна, я в цьому не розбирався, але як було, так і скажу.
Чоловік каже, що у березні дві тисячі двадцять другого дійсно знайшов в одному із будинків зброю, але тоді він залишив її там, бо довелося відходити з позиції. За деякий час після деокупації Чернігівщини Іван повернувся туди та забрав зброю.
Це був автомат, він був некомплектний, З нього не стріляли, він був ржавий, проходив експертизу цей автомат, постріли з нього не робили. Останні там два-три місяці це точно. Це в мене був один автомат, одна одиниця зброї, яку я, він просив більше, але я не зміг, тому що в мене її не було. Гранати та патрони до автоматів я зберігав, так як я тренувався на полігоні, так як я живу в прикордонній зоні, тримав нас на всяк випадок. Більше ніяких продаж зброї не було. Це була чиста допомога, але він обіцяв, типу, винагороду там, чи ще щось. В долгу не останусь, отак це було.
Слова про те, що він знімав зброю із загиблих побратимів і потім продавав її, Іван спростовує.
Це хочуть вивести когось на емоції, щоб воно пропіарилося. Так не було. Це, це навіть є матеріал слідства, де була знайдена зброя. Так що це, це можуть підтвердити мої побратими, що такого не було. У нас дуже все строго. Після того, як я там виносили поранених або загиблих, ми беремо зброю, також віддаємо начальнику підрозділу своєму. Це звітується. Під час штурму там, у мене було там втрачено там, ер пе ге, ще щось. Я побитий осколками, я приносив його і здавав. Навіть зброю противника ми здаємо.
Військовий говорить, у нього є підозри, хто саме фігурує у відео Яніни Соколової під ім'ям Анатолій. З тим чоловіком у них раніше був конфлікт.
Він врізався в мою автівку перед цим. Так що є в нас. Це вже не перший раз, який він щось пробує зробити. У нього тільки розмови, розмови. Хай би показав своє справжнє обличчя, хай би е, якісь докази показав. А говорити можна все, що завгодно. Прямо говорила, що як це так, ти продавав зброю <laughs> і тебе покажуть по, по, по телевізору, ти такий герой. Я кажу, так іди воюй сам.
Після суду Іван продовжив служити. Зараз він перебуває у лікарні з пораненням. Каже, що оскаржувати оприлюднене відео не збирається.
Мені потрібно реабілітуватися і далі якось е, служити. Але поки я буду бігати по суду, ну це, це смішно. Ми втрачаємо територію, а ми бігаємо це щось. Тим більше справа закрита.
Наталія Гоман, Суспільне новини, Чернігів.